Хто сказав, що Volvo XC90 не має проблем? Не дуже великий пробіг. Проблема з тим, що капає вода зі стелі на ноги. Автомобіль має панорамний дах. І ось ми вже бачимо проблему. Всі ущільнювачі резинки в дуже поганому стані. Видно, що ніхто машину не обслуговував, все брудне і покрито мохом. І ось тут в цьому куті видно також, що вода не стікає в дренажний отвір. В такому стані резинки. Akdiservice Volvo XC90 будемо виправляти.